Вправа 988. Виконайте множення. Ну що ж, розпочнімо. Бачимо, у першому завданні у нас 2,4, що множиться на 3,6. Ну, тут нічого не зробиш, нічого не придумаєш, треба множити у стовпчик. Записуємо тоді, що 2,4, що множиться на 3,6. Множимо. 6 на 4 – 24, 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 2 на 6 – 12, плюс 2 – 14. 3 на 4 – 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 на 2 – це 6, плюс 1 – це 7. Додаємо. В кінці у нас буде 4, 4 плюс 2 – це 6, тут у нас буде 1 плюс 7 – це 8. Раз, два знаки після коми ставимо, то пишемо, що добуток у нас дорівнює 8,64. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо 4,5, що множиться на 8,4. Ну що ж, множимо тоді в стовпчик. Записуємо 4,5, що множиться на 8,4. Множимо. 5 на 4 – це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 4 на 4 – 16, плюс 2 – це 18. 8 на 5 – це 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 8 на 4 – це 32, плюс 4 – це 36. Додаємо. В кінці у нас буде 0, 8 плюс 0 – це 8, 1 плюс 6 – це 7, тут у нас буде 3. У нас є раз, два знаки після коми, ставимо. Нолик в кінці відкидуємо і записуємо, що добуток у нас дорівнює 37,8. Є. Переходимо тоді до третього завдання. Бачимо 2,8, що множиться на 5,14. Ну що ж, тут нічого не зробиш, треба множити у стовпчик. Давайте будемо множити, тільки я ці множники поміняю місцями для зручності. Від цього добуток у нас не зміниться. Отже, давайте записуємо тоді 5,14, що множиться на 2,8. Множимо. 8 на 4 – це 32, 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 1 на 8 – це 8, плюс 3 – це 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 5 на 8 – це 40, плюс 1 – це 41. Далі 2 на 4 – це 8, 1 на 2 – це 2, 5 на 2 – це 10. Додаємо.
В кінці в нас буде 2, 1 плюс 8 це 9, 1 плюс 2 це 3, 4 плюс 0 це 4, тут буде 1. Є раз, 2, 3 знаки після коми, відділяємо 3 знаки і записуємо, що добуток у нас дорівнює 14,392 тисячні. Є. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо 9,16, що множиться на 5,5. Ну що ж, давайте будемо множити у стовпчик. Записуємо 9,16, що множиться на 5,5. Множимо. Так, 6 на 5 це 30. 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 1 на 5 це 5, плюс 3 це 8. 9 на 5 це 45. Так, отже, 916 ми помножили на 5, це буде 4580. Знову нам треба 916 помножити на 5, це буде ті ж самі 4580. Додаємо. Так, в кінці у нас буде 0. 8 плюс 0 це 8, 5 плюс 8 це 13, 3 пишемо, одиницю запам'ятовуємо, 4 плюс 5 це 9, плюс 1 це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 4 плюс 1 це 5. Раз, два, три знаки після коми. Нолик в кінці відкидаємо і записуємо, що добуток у нас дорівнює 50,38. Є. Ну що ж, переходимо до наступного завдання. Бачимо 0,37, що множиться на 1,9. Ну що ж, давайте будемо множити. Записуємо. Так, 0, давайте я тут перемножу. 0,37, що множиться на 1,9. Множимо. 7 на 9 це 63. 3 пишемо, 6 запам'ятовуємо. Далі 3 на 9 це 27, плюс 6 це 33. 37 на 1 це 37. Додаємо. В кінці у нас буде 3. 3 плюс 7 це 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 плюс 3 плюс 1 це 7. У нас є раз, два, три знаки після кому. Ставимо три знаки, прийдеться тут дописати 0 і пишемо, що добуток у нас дорівнює 0,703 тисячні.
Є. Ну що ж, переходимо до шостого завдання. 42,25 треба помножити на 6. Давайте в стовпчик будемо множити. Записуємо 42,25, що множиться на 6. Множимо. 5 на 6 – це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 2 на 6 – це 12, плюс 3 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 на 6 – 12, плюс 1 – це 13, 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 4 на 6 – це 24, плюс 1 – це 25. Отже, раз, два знаки після коми ставимо, нолик в кінці відкидуємо і записуємо, що добуток у нас дорівнює 253,5. Ну що ж, а зараз, коли я звільнив місце для обчислень, я переніс розв'язок праворуч. Переходимо до сьомого завдання. Бачимо 6,132, що множиться на 5,2. Тут нічого не придумаєш, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо 6, пишемо 6,132, що множиться на 5,2. Множимо. 2 на 2 – це 4. 3 на 2 – це 6. 1 на 2 – це 2. 6 на 2 – це 12. 5 на 2 – це 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 на 5 – це 15, плюс 1 – це 16. 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 на 5 – це 5, плюс 1 – це 6. Ну і 6 на 5 – це 30. Додаємо. Так, в кінці у нас буде 4, 6 плюс 0 – це 6, 2 плюс 6 – це 8, 2 плюс 6 – це 8, 1 плюс 0 – це 1. Тут буде трійка. Отже, раз, два, три, 4 знаки після коми ставимо. Раз, два, три, 4. То записуємо, що добуток у нас дорівнює 31 цілу, 31 ціла 8864, 8864 десятитисячних. Переходимо до восьмого завдання. Бачимо 0,18, що множиться на 0,65. Ну що ж, множимо тоді в стовпчик. Записуємо тоді тут 0,18, що множиться на 0,65.
Множимо. Так, 8 на 5 – це 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 1 на 5 – це 5, плюс 4 – це 9. Далі 6 на 8 – 48, 8 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 1 на 6 – це 6, плюс 4 – це 10. Додаємо. Тоді у нас в кінці буде 0, 9 плюс 8 – це 17, 7 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 0 плюс 1 – це 1, тут буде одиниця. Раз, 2, 3, 4, 5 знаків після коми, то виділяємо раз, 2, 3, 4 можемо, тут дописуємо 0 і тут пишемо 0 цілих вийде. Нолик в кінці відкидуємо, отже добуток у нас дорівнює 0,117 десятитисячних. Записуємо тоді відповідь, що добуток у нас дорівнює 0,117 десятитисячних. Є. Переходимо до дев'ятого завдання. Бачимо 2,376, що множиться на 0,42. Ну що ж, давайте будемо множити. Записуємо 2,376, що множиться на 0,42. Множимо. Так, 6 на 2 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 7 на 2 – 14, плюс 1 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 на 2 – це 6, плюс 1 – це 7, 2 на 2 – це 4. Далі 6 на 4 – 24, 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 7 на 4 – 28, плюс 2 – це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 3 на 4 – 12, плюс 3 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 на 4 – це 8, плюс 1 – це 9. Додаємо. В кінці у нас буде 2, 5 плюс 4 – це 9, 7 плюс 0 – це 7, 4 плюс 5 – це 9, тут у нас буде 9. Раз, 2, 3, 4, 5 знаків після коми. Раз, 2, 3, 4, 5. Тут дописуємо тут 0. Отже, відповідь у нас буде 0,99792, тоді пишемо 100 тисячних. Отже, ще раз записуємо відповідь, що це буде 0,99792 стотисячні. Ну що ж, ось таке завдання на множення десяткових дробів. На цьому вправу завершено.